Здравствуйте, дорогие друзья! С вами программа «Читающий город». Сегодняшний выпуск посвящается творчеству украинского детского писателя Всеволода Нестайко. Когда-то он мечтал скорее вырасти, потому что все детские годы оставался худеньким, рыженьким и очень маленьким, чуть ли не самым маленьким в классе. А дождавшись исполнения своей горячей мечты и став по-настоящему взрослым, Всеволоду Нестайко захотелось вернуться назад, в далекое, неповторимое детство, чтобы доиграть, досмеяться и доозорничать. Я просто хотів повернутися в дитинство, щоб зробити його пригодницьким і веселим. Тому і почав писати життєрадісні історії про чесних людей і доброту. Так вспоминает писатель. Он выпустил множество замечательных книжек «Единица с обманом», «12 с хвостиком», но все-таки с самым большим удовольствием автор создавал своих знаменитых тореадоров из Васюковки. Васюковка – это название села. Трилогия о приключениях васюковских мальчишек Явы и Павлуши – один из лучших украинских детских романов XX века. А сейчас приглашаем вас послушать небольшой отрывок.
Був сонячний, теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присьорбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана нема ніде. Справді, кінця краю не видно, від обрію до обрію і кавунів. Тисячі, мільйони, і всі смугасті, як тигри. Тисячі, мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку, в Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж б'ється, як влупить своєю кислявою рукою по штанях, 2 дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили, але ми не любили просити. Воно не так смачно. Отже, ми сиділи й хрумкали. Тобто вже й не хрумкали навіть. Один лишень товстий Грицько сало хрумкав. Той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи й хукали. От понаїдались кавунів, що називається от пуза. Далі їсти вже нема змоги. Нікуди. Подивився тоді Степан Карафолька на гору кавунів та й каже: але й здоровенницька, справжнісінька тобі піраміда єгипетська. І раптом підхопився. Хлопці, а давайте гратися в фараона і єгипетську піраміду. Га, що? Кого? Не розшолопали ми.
Степана ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку. Словом, він був те, що називається зразковий учень. Учився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не вмочав косу дівчинки, що сидить попереду в чорнила, не підпалював на уроці жабку з кінострічки і цим дуже всіх нас підводив. Але іноді ми карафольці прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав удень і вночі, і був для нас таким собі ходячим довідником. От і зараз. А що воно за таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Грицько Сала. Не знаєш, барахольщику, це такі гробниці здоровущі в Єгипті. В них єгипетських царів, фараонів ховали. Багато століть тому. Стоять собі досі, як новісінькі, і туристи з усього світу приїздять на них дивитися. А що, це клас? У Яви загорілися очі. Інтересно, давай. Старий, домовилися, все, рішуче сказав Ява. Давай считаться кому фараоном. Ну, сітка, вітка, дуб, дубки, поставали козаки, шабельками брязь, вийде князь, тобто фараон. Я так і знав, чуло моє серце. Старий, по-чесному, сказав Карафолька. Саме от київських мисливців навчилися говорити один на одного старий. Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. Хоч би в що ми грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом. Старий, нічого, не хвилюйся, тобі в коханні вестиме. Їй Богу, є така прикмета. Заспокоювали мене хлопці. Он до гребенючка на тебе задивляється. Подавіться своїм коханням, плював я на кохання, 300 літ. З ненавистю цідив я крізь зуби і плентався займати свої ворожі позиції. І коли Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну, то що робить? Сумно спитав я.
От души желаем нашим зрителям подружиться с героями замечательных произведений Всеволода Нестайко. Встретиться с ними можно в Центральной детской библиотеке имени Пушкина на Парковой, 14. А закончить сегодняшний выпуск хочется хорошим советом писателя. Моїм дорогим читачам хочу сказати, не поспішайте, як я колись, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні. І якщо Ява і Павлуша допоможуть вам на якісь хвилини гостріше відчути радість веселого, щедрого на пригоди дитинства, я буду щасливий. Завжди ваш Всеволод Нестайко.